Так, і ось коли ви прослухаєте медитацію благословення роду, прям спробуйте налаштуватись і з наміром, що я хочу отримати в благословенні від свого роду, поставити теж долоні ось тут на листочок і прям видихнути ось цей намір на листок. Ось тут нас ми, до речі, після прослуховування медитації може змінитись бажання теж змінити вас на даному етапі. Мені захотілося додати жовтих кольорів. І ось передати вниз бажання, яке я хочу реалізовувати. Це може бути щось матеріальне, як, наприклад, будинок, квартира, машина, фінанси. Може бути щось більше духовне, може бути якесь певне інше бажання, залежно від того, що саме важливе для вас. І дозволити ось цьому проявитись на малюнку. Дати ось таку ширину. В мене, до речі, часто теж, як я вже зазначала, я малюю дуже швидко, а потім часто я хочу ще продовжити або додати зверху якихось певних інших моментів. Ось тут в мене прям знову проявились такі як страхи, і хочеться їх знову <laughs> замалювати білим. Цікаво. Цікаво, цікаво. І виходить ось таке розширення. Часто навіть можна образом намалювати, наприклад, якщо я хочу будинок, не знаю, наприклад, будинок, це додати ось такий ще будиночок. Наприклад, у мене є тепер намір мати віллу на Балі. Прям хочу намалювати ось таку пальмочку. Це один з моїх намірів. Чому я, наприклад, зараз хочу попросити в роду підтримки. Отримати благословення, отримати віллу на Балі. Плюс розширення фінансового потоку. Плюс, наприклад, школу свою родових практик. Такий квіточку захотіла намалювати я. Це може бути ще, може бути щось одне, до речі, класно, якщо лише одне, то є більший намір, що це швидше здійсниться.